І всім привіт, з вами Ліп, друзі. Сьогодні у нас чергова серія по Роблоксу. Це скібіді Тавер Дефенс, друзі, як завжди, як ви любите. І сьогодні я вирішив з ось цими моїми персонажиками, яких я недавно повибивав, піти, на жаль, не Кіберсіті, оскільки Кіберсіті мені без Андрія дуже важко буде проходити самому. Я піду в Ендлес Мод. Я давно його не грав дуже, і мені хочеться реально сюди залетіти, тому погнали. Мені дуже цікаво затестити дійсно, як буде працювати. Отак, треба для початку буде поставити, звісно ж, газовщиків, бо на початку вони просто хелпують максимально. Да. Зараз мені дасться грошей, і я ставлю ще одну. Є, все. Він їх спалює по чуть-чутечку, да. А потім мені треба буде їх доставляти, звісно ж, бо ці будуть горіти, і мені буде треба доставляти, звісно, що нових. Ну це логічно, я думаю, да. Поки що палить якось там, пробує, справляється братішка. Ну йому буде тяжко, дійсно важко, народ. Я в цьому впевнений, тому треба йому підмогу ставити ось тут. І будемо далі дивитися на рахунок того, щоб ставити оцих лаптопменів, на яких в мене зараз просто немає сенсу, щоб їх ставити, оскільки на них треба дуже багато грошей в прокачку валити. А грошей на прокачку в мене, звісно, що немає. І навіть зараз я не впевнений, що я зможу скіпнути цю хвилю. Тут капець, які вже жорсткі пішли. Аби вони догоріли і не знесли мені башню. От це би було б добре. <laughs> Ну поки що. Ага, поки що. А що поки що? Мені треба знову вкачувати цих. Отак от. Бо там вже пішли багато хто. Дуже багато хто пішов. І я не знаю, чи я зможу їх до... Ні, вони не догорають. Йойки-пайки. Йойки-пайки, капець. Ну, все. Мінус 250 хп в башні вже є, а далі буде видно. Поки що все дуже недобре, народ. Реально дуже недобре. Це жесть. Мені треба наставляти фарміл, і крім фарміл треба багато всього, а в мене ні на що не хватає. Важко самому грати Ендлес Мод, оскільки, ну, він такий більше для тих, хто реально має жорстких персів і може швидко відразу ставити, щоб знищувати перші хвилі. А в мене немає чим їх знищувати, крім цих газовщиків, бо вони єдині, хто може перші хвилі в соло на ті гроші, які нам даються, знищувати. Реально, ну, об'єктивно це так. Але зараз я спробую оцю штуку з фермою провернути і побачимо, як воно буде. Оце прокачую, так, і ставлю ще одну ферму останню, теж прокачую. І будемо пробувати підфармлювати. Не знаю, що в нас вийде, будемо бачити. Ну, до речі, цю хвилю вони майже знищили. Майже цих туалетів вже винищили, це чудово. Окей, окей. Отак ставимо газовщика обов'язково. Отак от, добре, добре, гаразд. Непогано, я б навіть так сказав, да. Але я вважаю, що тут необхідним вже для поставки є оцей чувачок. І його зразу можна прокачати на другий рівень, окей. Це чудово. Але <laughs> подивіться, скільки в нас залишилось хп на башні. Це дуже мало. Це реально все дуже-дуже прикро, друзі. Ну, поки я не знаю, як ми будемо це проходити далі, але ми справляємося вже з цими хвилями. Проте скоро... А, ну от, захищені туалети пішли. Цих ми точно ніяк не переможемо на даний момент, оскільки в нас немає потужностей для цього. Ніяких, ну... Таке життя тяжке, насправді, в цьому режимі дуже-дуже тяжке. Прокачую я чергового хакнутого лаптопмена. А, і в мене вже є 830 баксів, да?
Окей. Ага. 2500 треба далі збирати, або прокачати, я думаю, оцих хоча б парочку. О, по 350, щоб більше давали грошей за одне коло. І ми могли швидше прокачуватись. О, блін, там пішло дуже багато. Я не знаю, чи я зараз можу виграти це. Ой-ой-ой, все, я програв. Ну, народ, да, це жорстко, треба звати Андрія, я думаю. І пробувати пройти з ним цей режим, оскільки, ну, самому тут дуже важко. Але в мене є ще одна ідея для тактики, яку я зараз спробую, тому не вимикаємось. Так, народ, я вже стартанув, поставив. Ой-ой-ой-ой-ой. Хух, ледь не встиг. Ледве встиг, точніше. <laughs> Ледь не встиг, кажу. Буває і таке. Ну це жорстко, жорстко, жорстко. Все поки що йде дуже жорстко. Треба відразу ставити ферми, я для себе так вирішив, оскільки з першими хвилями все-таки ті два газовщика справляються на початку чудово. З цим сперечатися не варто, оскільки, ну, це реально так і є. Так, вже два фермача у нас стоїть. Чудово, і вони всі прокачані на другий рівень, теж непогано. Але дивіться, хто тут вже пішов. Ох, блін. Spider Toilet, який має 640 хп, і він явно не догорить. І їх тут аж два. Ух, друзі, тяжко мені насправді дуже грати цей режим соло. І я не знаю, як мені його буде проходити далі. Оскільки, ну, 5 Spider Toilet проходить дуже швидко. Дуже легко їм пройти. Ну, я не знаю, як це можливо, але факт залишається фактом того, що вони все-таки проходять. Звісно, варто ставити ще флеймсроверів на центр туди, щоб вони били по тих хвилях, які проходять далі. Але що ж я можу зробити на даний момент? Ну, дійсно, що я можу зробити? По факту, в мене вибір дуже-дуже невеликий. Ставлю ще одного фермера і чекаю, просто залишається вже очікувати, оскільки, ну, в мене реально вибору нема. Вмикаю у флеймсровера отаку супер вогняну можливість, який, ну, він їх нормально так палить, я вам скажу. Ну, типа, вони горять і даже дуже гарно. Багато хто все-таки догорає. Багато хто не дійде, але багато хто і дійсно дійде таки. Я не знаю, як з цим реально впоратися, друзі. Дуже тяжко. Дуже це важко. Для мене особисто дуже, да. Але поки що тільки два тойлета <laughs> пройшло, да? Це непогано. Тут оці неди проходять, блін. Ах, тяжко, реально дуже. Неприємний момент сьогодні в цій грі. Мені дуже не подобається. Як бачимо, я прокачав флеймтровера на другий рівень відразу, щоб він міг нормально валити. І вмикаю йому зразу спецможливість, коли проходиться хвиля, щоб він з нею справлявся на easy. В принципі, все правильно роблю, але, блін, вони дуже жорсткі, ці хвилі. Ну, але він їх відбиває, це чудово, це чудово, це похвально. Дуже навіть, я б сказав, да. Отож, ми можемо зараз піти, і, звісно, краще було на початку зразу прокачати, але що маємо, те маємо, і прокачуємо цих газовщиків на другий рівень, щоб в них вже було побільше все-таки пошкодження, і вони могли чинити більший опір. Це чудово. Це чудово, ми маємо можливість таку, і нею варто скористатися обов'язково. Звісно, ставлю тут вже два лаптопменчика. Це must have зараз для мене. І прокачувати треба вже оцих фармілок на наступній рівні. Доволі багатенько, як бачимо, лупить оцих чуваків. Ну, ми поки що доволі непогано справляємося, дійсно. Все ж таки, є свій плюс в тому, що ми зробили трошки в новій тактиці зміни певні, і вони реально, ну, дають свою користь. Приносять певну користь, дійсно, і Це не може не радувати. Це не може не радувати, друзі, бо це реально імба. Але два армованих туалети все одно проходять на easy. І, ну, для них це взагалі не проблема. <laughs> Як бачимо, це, ну, взагалі для них реально easy. Ну, дуже легко. Скіпаю хвилю, щоб швидше заробити грошей і прокачати цих лаптопменів зразу на другий рівень. І як бачимо, цю хвилю ми знищили, цю хвилю, яка минулого разу нас знесла, друзі. Да, там гарно справляються мої от всі чувачки, молодці. Дійсно похвально. Так, що тут у нас? Ну, цю хвилю навіть, ну так, вообще клас. Супер бомба. Прокачуємо цього чувачка. І тепер ми прокачуємо. А що ми прокачуємо? А що нам варто прокачати? Я знаю, що нам варто прокачати. Звісно, що газовщиків, братва, бо вони імба. Але я не знаю, як ми будемо зараз справлятися з клонером. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Дуже боляче мені зараз буде. І моїм таверам теж дуже буде боляче. Ставлю тоді спайдер-камеру поки що і вмикаю їй ціль на найсильнішого. Я не знаю, як мені назбирати на її прокачку, але ні, в мене не хватить грошей, щоб поки дійдуть оці чебзіки. Но я вмикнув їй зараз спецможливість, і вона, по ідеї, повинна стрельнути в клонерів і щось їм зробити. Але, як бачимо, вона їм поки що нічого не може зробити. І проходить оцей страйдер, і зараз два клонера пройде, а то і чотири. Оце дуже погано, друзі. Проте в нас вибору особливо і немає, реально. Ну, його і не може бути на даний момент, оскільки дійсно, ну, така штука, що просто жесть. Просто жесть. Ну, поки що цю хвилю наступну ми вже знищуємо, 12-ту. Якось все-таки її проходимо. Завдяки нашим горючим можливостям і завдяки газу, який випускають ті чувачки, все йде чудово. Це добре. Це неймовірно класно, але все одно треба прокачувати. Я планую прокачати зараз ферму все-таки чуть-чутечку, бо, ну, без неї нікуди. Далі будуть ще жорстче, і нам треба прокачати спайдер-камеру хоча б цю до максимально можливого рівня, щоб вона вже встигала збивати захищені туалети хоча б. Ну дивіться, вона нормально так справляється, вона надавала їм дамага, і два точно що не пройшло, а два все-таки проходить. Ну, це вже непогано. Повірте, ну це дійсно непогано. О, вона майже одного клонера знищила, але він все-таки встиг клонуватися. Оце погано. Тут так, прокачуємо ферму, прокачали. Окей. І в нас пройшло ще, виходить, скільки тут? Тут один клонер, а там два. Клонованих. Капець. Ну це просто жесть, народ. І що, і ще оці паскудники пройшли. Капець, ну як? Ну яким чином? У мене просто вже істерика. Що робити? Що робити? Що робити? Так, нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам-нам. Я вважаю, що я знаю, що треба робити. Треба прокачувати терміново газовщиків на початку, бо в них там урон буде зараз буститись нормально, так, з кожним рівнем, тому це необхідність. Да, так, неймовірно, чудово, прекрасно. Включаємо їм суперможливість оцю, так, чудово. А тут в мене не вистачає нічого, нічогісінько не вистачає. На жаль. Але дивіться, до речі, багато кого все-таки знищила моя спайдер-камера, і це показник її сили. <laughs> У нас 55 хп на башні, народ. Щось треба з цим робити. <laughs> Я вважаю, що да, все-таки, да. Пора. Я знаю, що я зробив правильно. Я прокачав лаптопменів оцих по 2500. І зараз вони реально будуть вже лупашити непогано. Дивіться, як вони зносять. Чудово, чудово, чудово. Так, доктор Хайзенберг іде. Але ми поки що його зносимо навіть. Да. Друзі, ми його зносимо. Це чудово. І нам треба зараз 5К назбирати. О, у нас є 5К, і ми одного вже качнули на максимальний рівень. Чудово просто. Два лаптопменчика зараз будуть сейвити багато хвиль, я впевнений в цьому, але я не знаю, чи ми дійдемо навіть до 20-ї. Ну, будемо бачити, в будь-якому випадку. Поки що, да, поки що лаптопменчики захищаються чудово. Але грошей треба побільше. Дійсно дуже. Дуже сильна потреба в грошах. На зараз 3000. Ну, це мало. Це конкретно мало, друзі. Тому я прийняв рішення прокачати одного фермера, і зараз, напевно, що повинно датися трошки більше грошей. Побачимо, що там буде. Якщо не дасться достатньої кількості, щоб прокачати цього лаптопменчика на full level, то я все-таки вирішу знову ж таки прокачати чергового фермера. Да, бо це необхідність. Так, у нас 1800, пруття вже оці жорсткі чебзіки, і в нас 600 баксів не вистачає до того, щоб качнути цього другого лаптопменчика на full level. І там вже пішли клонери, капець, що робить? О, все, нарешті, на силу є. Прекрасно, так, включаємо тут суперможливість. Тут цей, а, TV Кло, все, все, жопа. Ну все, не получилось, не фартануло народу, но ми трималися до 21-ї хвилі, теж непогано, ну хоч щось ми встигли зробити. Ми зробили навіть дуже багато і до кінця не дійшли, але все одно. Да, як бачимо, на жаль, ми програли, але, друзі, ми трималися доволі таки довгий час, 21 хвиля — це непогано в Endless моді, плюс ця карта доволі таки важка. Дякую вам за перегляд, дякую за активність, дякую за підписки, лайки і дзвіночки, і тому на цьому все. Ми заробили 924 коїна, а вам до побачення.